Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. У цьому відео мова піде про постачальників. А саме, на жаль, наразі дуже низька культура роботи самих постачальників щодо тих клієнтів, з якими вони працюють. І тут, як завжди, два оберти однієї монети. По-перше, якщо ви хочете, щоб у вас все було добре з постачальниками, вам треба налажувати з ними взаємовідносини. Але, звичайно, для будь-якого постачальника ви є хто? Клієнт, який платить йому гроші. І тому, звичайно, кожен постачальник повинен бути зацікавлений у тому, щоб взагалі його клієнти купували у нього, а ще краще купували більше, все більше і більше і більше. І для цього недостатньо, на жаль, винайняти просто собі менеджера та заплатити йому заробітну плату. З цим менеджером потрібно працювати та його навчати і готувати. Зараз озвучу найголовніші проблеми, які є у цьому напрямку. Я й покупець, звичайно, тому що у мене велика кількість постачальників, які привозять товари у наш заклад харчування. Ось, і тому я все бачу безпосередньо. Да? Ну, по-перше, давайте, по-перше, деяким постачальникам я вимушений сам телефонувати і нагадувати, що я їм винен кошти, і просити, щоб вони мені написали суму, оскільки я хочу її заплатити. Ну, ви ж розумієте, що це є порядний клієнт, так? А якщо є клієнти непорядні, якщо є клієнти, у яких є певні фінансові складнощі, ви ж повинні це розуміти. І це повинен розуміти ваш менеджер. І ваш менеджер повинен розуміти два питання. По-перше, з цими клієнтами треба вести постійний діалог для того, щоб вони потрошку загашували заборгованість. А по-друге, їх не можна втратити, оскільки вони все одно купують, купують і купують. І ще є по-третє, звичайно. По-третє, це треба зробити так, щоб не накоплювався ком заборгованості до того рівня, за яким ви втратите і клієнта, і гроші, і ну, певну репутацію у очах один одного. Ось друга помилка, про яку я хочу сказати, це відсутність актуального прайсу. Зазвичай там менеджери телефонують, коли їх там грузанули на офісі, і там: "Ви щось будете купувати у нас?" Ну, так не робиться. Так не робиться. Робиться кілька питаннями. Перше питання це: І в чому є потреба. Друге питання — це новинки, які наразі існують. Новинки, які наразі існують. Може, щось нове з'явилося. Ось. І третє — це актуальні ціни та залишки. Це дуже важливо. І я рекомендую, якщо ми кажемо про актуальні залишки, то здебільшого у постачальників є кілька видів цих залишків. Перше — це ті залишки, які є постійно. Ну, тобто, але там залежно від обсягу, але вони є постійно в асортименті. Є, які бувають там сезонно, або є, які бувають періодами, там, тиждень через тиждень, або там тиждень через два, або два через два. Ось. Є ще залишки, які виводяться, є ще залишки, які з'являються лише тоді, коли там певне виробництво або певний постачальник там завозить, і на них неможливо впливати. Тобто не можна сказати, що вони будуть там сьогодні або завтра. Вони можуть бути або можуть не бути. Так от, я рекомендую прайс поділити на кілька розділів. Або хоча б виділяти кольором у прайсі ось ці всі різні групи позицій, щоб клієнту було легше орієнтуватися, щоб менеджеру було легше орієнтуватися, і він швидко міг перевірити це у своїх записниках, ось, у своїх залишках, у обліковій програмі. Це також дуже важливий елемент. Третє, що важливо, не треба присилати менеджера по торгівельних точках. Це насправді ні до чого не призводить. Це призводить лише до з'ясування якихось там питань або причин. Також менеджер шастає, ні черта не робить. Ось, мерзне, прокатує ваші гроші або не прокатує ваші гроші, а каже, що прокатує і так далі. Тому що в мене є постачальники, які кажуть: слухай, зроби фотку там своє кафе, бо нас заставили поїхати по кафе, а я хочу вдома посидіти. Ось, і таке є. Дивіться, можна зараз дійсно, там світ новітніх технологій, все добре, і тому можна робити замовлення онлайн. Можна. Ось, а можна робити замовлення, не виходячи з місця роботи або там з дому і так далі. Тобто можна комунікувати, особливо якщо у вас гарні, добрі, розумні клієнти. Але для цього потрібно, щоб у менеджера був певний перелік питань, які він повинен з'ясувати, коли він телефонує своєму клієнту.
Раз. Два. З клієнту постійно потрібно телефонувати щонайменше раз на 2, на 3 дні. Це обов'язково. Оскільки якісь позиції випадають, і вести діалог щодо вирішення питань клієнта. Не щодо впарювання товарів, а щодо вирішення питань клієнта. Наприклад, у мене була конфліктна ситуація з постачальником молочки, яка не хотіла робити обмін. Так? І більш того, вона мені не телефонує. Вона боїться мені телефонувати. Вона телефонує і каже: слухайте, ну це давно було до війни, але вона телефонує там продавцю і каже: слухай, я не буду тобі міняти молочку. Я кажу: а чого не будеш міняти молочку? Ну, продавець каже, вона, то, що в мене там немає такого ліміту, щоб я тобі його поміняла. Ось. І така ситуація була. Дивіться, на це треба звертати обов'язково увагу. Постачальники повинні контактувати не з вашими продавцями, не з вашими адміністраторами, не з вашими кухарями, не з вашими співробітниками. Вони повинні контактувати з тією людиною, яка приймає рішення щодо асортименту закупівлі та, головне, сплачує кошти. Сплачує кошти, це важливо. Оскільки вони навпарюють такого, що потім не вивезете просто. Ось, і самі постачальники, я вас дуже прошу, не парте, не впихуйте, не всовуйте, будьте відвертими. Якщо є товар, який не ліквід, або який вам сказали обов'язково реалізувати, пропонуйте його, продумайте схему щодо його там бонусування за його купівлю або реалізацію, або роздачі його як бонус за купівлю там на суму більше ніж. Ну, тобто є певні питання. Далі, дивіться, правила гри. Правила гри повинні бути єдині для всіх. Ну, наприклад, один постачальник там привозить условно якийсь подарунок, якщо ти робиш закупівлю на суму там більше ніж, наприклад, 1000 гривень. Ось. Змінився менеджер, цей постачальник перестав привозити подарунок. Як ви гадаєте, відношення покупця до цього? Менеджер ворує, він з цим менеджером спілкуватися не хоче. Так? Так. Ось, ладно, там людина лояльна <clears throat> або спокійна, але якщо людина не лояльна та неспокійна, ви тут же втрачаєте клієнта. Втрачаєте клієнта через те, що ваш менеджер почав, наприклад, ворувати цей подарунок собі, так? Проносити його додому або там продавати додатково якимось своїм там довіреним клієнтам, яким він може там довіряти, на яких може поручитися і так далі. До чого це призведе? Це призведе до того, що менеджер потім піде, але до цього він розвалить всю вашу клієнтську базу. Як з цим впоратись? Це, до речі, наступна проблема. От, впоратись дуже просто. Хоча б там Хай керівник відділу продажу або групи продажу зніме з себе корону та хоча б раз на там місяць телефонує тим клієнтам, у яких, наприклад, там купівля відбувається там на суму там вище ніж 10 тисяч гривень на місяць, або, наприклад, клієнтів, які просіли з продажу, або, наприклад, клієнти, які ростуть. Виберіть ту категорію, яка вам зручна та комфортна. Для чого це робити, шановні мої? Для того, щоб ви змогли клієнтам розповісти всі ті обставини, які відбуваються у вас в компанії, розповісти про акції, розповісти про бонуси, все, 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 все розповісти. Ось для цього це робиться. Тому робіть це, комунікуйте один з одним та збільшуйте свої продажі. До зустрічі у наступних відео.